Надихаючі цитати та висловлювання Махатма Ганді. Його мудрі слова та дії залишили глибокий слід в історії Індії та всього світу. На каналі «Твоя мотивація». Спочатку вони тебе не помічають, потім сміються з тебе, потім борються з тобою, а потім ти перемагаєш. Принцип «око за око» зробить увесь світ сліпим. Світ досить великий, щоб задовольнити потреби будь-якої людини, але дуже малий, щоб задовольнити людську жадібність. Якщо ти хочеш змін в майбутньому, стань цією зміною в теперішньому. Слабкий ніколи не прощає. Прощати – властивість сильного. Найкращий спосіб знайти себе – це розчинитись у служінні іншим. Що б ти не зробив у житті, це буде мізерним. Але дуже важливо, щоби ти це зробив. Свобода нічого не варта, якщо вона не включає свободу помилятися. Я знаю лише одного тирана, і це тихий голос совісті. Про велич нації та її моральний прогрес можна судити з того, як вона поводиться з тваринами. Це завжди було таємницею для мене, як люди можуть поважати себе, принижуючи таких самих, як вони самі. Маленьке тіло, обумовлене духом і наснажене незгасною вірою у свою місію, може змінювати хід історії. Кохання ніколи не вимагає, воно завжди дає. Кохання завжди страждає, ніколи не висловлює протесту, ніколи не мстить за себе. Знайди мету, ресурси знайдуться. Єдиний спосіб жити – це давати жити іншим.
Я розраховую тільки на добре в людях. Я сам не без гріха, і тому я не вважаю себе вправі звертати увагу на помилки інших. Це не дуже мудро бути впевненим у своїй мудрості. Необхідно пам'ятати про те, що найсильніший може виявити слабкість, а наймудріший може припуститися помилки. Можливе для одного, можливе для всіх. Без моєї згоди ніхто не може нашкодити мені. Бог є любов. Це єдина істина, яку я повністю визнаю. Кохання дорівнює Богові. Моє переконання таке, що жодна людина не втрачає свободи інакше, як через свою власну слабкість. Людина – це продукт своїх власних думок. Про що він думає, тим і стає. Ні, сказане з глибоким переконанням краще, ніж так, сказане лише для того, щоб порадувати, або, гірше, щоб уникнути проблем. Справи совісті не вирішуються більшістю голосів. Якби я не мав почуття гумору, я давно б наклав на себе руки. Справжня краса полягає все-таки в чистоті серця. Здолайте ненависть любов'ю, неправду ж правдою, насильство терпінням. Якщо ми хочемо досягти справжнього миру в усьому світі, то треба починати з дітей. У житті є справи важливіші, ніж нарощувати його темп. Сила у відсутності страху, а не в кількості м'язів на нашому тілі. Дякую за перегляд. Підписуйся та натискай на дзвінок, щоб не пропустити нові відео.